Друзі, всім привіт! Приїхали тестувати пилочку, яку я купив у магазині Технотул, таку ProCraft на дві батареї. Пилятиму не я, звісно, бо будемо знімати. Пилятиме Русик. Зараз ми ставимо восьмиамперні батареї, а потім поставимо чотирьох. Це у мене від гайковерта і шуруповерта. Вони також сюди стають. Тому погнали, будемо пиляти. Ну що, давай, пробуй.
Ну, давай попробуем.
Погнав.
Так, тут нормально. Ну що, поїхали.
Давай.
Глянемо зараз заряд, що там взяло у нас. Одна і друга.
Супер. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять різів і шістдесят отого маленького.
Так, друзі, ну що, ви бачите, у нас сьогодні тестування суперове. Один із моментів такий, який він замітив, до речі. Отут дуже сильно забивається терсою. Гарно, що ключ постійно тут під рукою і можна тут все прочистити. Ну, а так, що хочу сказати, по батареях, по одній поділці зняло. Що там, що там. Я думаю, результат вражає. Ну, масло там було. Ну, давайте ще раз глянемо, бо я щотку не взяв. Та, масла тут ще вистачає. Однозначно, масло вистачає. В принципі, як каже Русик, йому подобається. Так що, як до таких якихось там моментів придратися, поки що немає. Ну і дивіться ось. Оце от пилював, дивіться. Ну, щоб опять не писали і не казали, що слабо показали. Тому, що я хочу сказати? Рекомендую магазин Технотул, фірму ProCraft, обов'язково батареї восьмиамперних. чотири амперних навіть ставити не буду. Ну, ми ще це навіть нічого не зробили. Це до Русика треба приїжджати, що на півдня і тут пилять. У мене бажання поки що немає. Тому всім дякую за лайки, перегляди, коментарі.